До початку балу лічені хвилини. На паркеті учасники востаннє перед виступом проганяють номери. За лаштунками часу теж не гають. У 11-річного Валентина сьогодні дебют. Танцями він займається лише півроку. Відтак переживає, щоб брак досвіду не завадив гарно виступити.
Я дуже довго готувався до цього балу. Я буду танцювати вальс і ча-ча-ча. Я трошки хвилююся.
Восьмирічна Наталя танцює уже понад 5 років і, як більш досвідчена, підбадьорює Валентина перед виступом, дає поради і переймається, яку оцінку виставить журі.
Я виступаю на перший раз, але з новим партнером, і мене тривожить, яке в нас буде місце.
Кілька місяців дітям вдалося станцюватися у парі. Тож, коли тренер порадив взяти участь у різдвяному балі, батьки погодилися та подали заявки. А нині, розповідають, прийшли підтримати своїх дебютантів.
Ініціатива була викладача, що діти гарно займаються, нехай підуть на конкурс. Ну, ми підтримали.
Ми сподіваємося, звичайно, на їх перемогу, тому що вони активно, гарно працювали, займалися, і в них дуже хороший тренер.
Різдвяний бал традиційно відбувається у Рівному наприкінці грудня. Попри ситуацію в країні, кажуть організатори, фестиваль цьогоріч вирішили не скасовувати. Тим паче взяти у ньому участь зголосилося багато танцюристів з різних регіонів України.
Традиційно проводили фестиваль для того, щоб він залишився традиційним. І діти могли в кінці року отримати, як би сказати, свій такий екзамен, конкурс для того, що вони півроку все-таки танцюють, займаються і якісь нагороди, і певний етап пройти.
Фестиваль спортивно-бальних танців у Рівному відбувся в 11-те. Із року в рік, каже Роман Гриценюк, його учасники стають усе майстернішими. А танцюристи, які вдало дебютували у перших різдвяних балах, нині привозять на змагання своїх учнів. Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».